Привіт, друзі, ElWinn! З вами Ігор, і сьогодні у нас на відеоогляді гаряча новинка дві тисячі двадцять п'ятого року – потужний електроскутер Elwinn Mars. Цей стильний красень обіцяє бути справжньою революцією серед міського електротранспорту. У сьогоднішньому відеоогляді ми розділимо наше знайомство з Elwinn Mars на дві частини. Спочатку ми детально розглянемо дизайн, технічні характеристики, все оглянемо, переглянемо, подивимося з різних боків. А в другій частині, щоб не затягувати наше відео, не було дуже великим, ми зробимо великий тест-драйв по київських дорогах, по поганих дорогах, по хороших дорогах, тому що сьогодні трохи холодно і хочеться зробити, але буде дуже холодно мені, тому що ніби десяте квітня, але температура більш, близько нуля градусів. Готові дізнатися, чи виправдає цей апарат свою назву? Тоді поїхали. Сучасні електроскутери стають все, як ви знаєте, популярнішими завдяки своїй економічності, екологічності, комфорту. Elwinn Mars – це електроскутер з змінним акумулятором. Це унікальне поєднання передових технологій, що робить його одним з найкращих варіантів у своєму класі. Вага електроскутера складає сто тридцять кілограмів, що забезпечує оптимальне поєднання стійкості і керованості. Це дозволяє впевнено себе відчувати на дорозі, зменшує ризик заносів або нестабільності. Розмір електроскутера складає двісті десять сімсот п'ятдесят на сто двадцять міліметрів. Така конструкція ідеально підходить для міського середовища та дозволяє зручно маневрувати між автомобілями, уникаючи заторів. Розмір сидіння один найбільший в своєму класі і складає сімдесят три сантиметри довжина. Висота по сідлу вісімдесят три сантиметри. Переднє колесо має діаметр чотирнадцять дюймів. Це колесо сто двадцять вісімдесят ер чотирнадцять. Загальний діаметр в нього складає п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ширина складає, воно досить широке, дванадцять сантиметрів. Великий діаметр коліс забезпечує кращу стійкість на дорозі і підвищується прохідність навіть на поганих дорогах. Заднє колесо сто тридцять шістдесят ер тринадцять, загальний діаметр сорок вісім сантиметрів, ширина також дванадцять сантиметрів. Завдяки таким великим колесам покращується прохідність навіть на нерівних дорогах, відповідно краще зчеплення з дорожнім покриттям і комфорт під час їзди, на, особливо на довгих маршрутах. Одна з найважливіших характеристик Elwinn Mars Це гідравлічні дискові перфоровані гальма. Їх тут краще буде видно. Переднє гальмо, воно трохи йде більше, діаметром двадцять чотири сантиметри. Заднє гальмо, з цього боку ви можете подивитись, діаметр двадцять два сантиметри. Також воно йде перфороване. Завдяки гідравлічній системі водій докладає менше зусиль під час гальмування, що робить керування більш комфортним. Друзі, а ми продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для зе ес у. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка та допомога, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. А ми продовжуємо наш відеогляд. А тепер ми проговоримо по оптиці. Оптика іде діодна. Давайте я вам включу. Включаємо. І включимо зразу і ходові вогні, це йдуть діодні такі зверху, і самі фари також йдуть діодні. Давайте ми включимо, наприклад, показники поворотів. Показники поворотів також як спереду, так і ззаду діодне. Стоп-сигнал теж все на вищому рівні. Ознайомимося з дисплеєм і основними перемикачами. З правого боку розташована ручка газу, як і у всіх скутерах ElWinn, має три передачі: перша, друга, третя, драйв, реверс, реверс назад. Тут перемикання світло – це без світла, це ходові вогні. Давайте я ще раз вам продемонструю без включеного світла. Ходові вогні, вони такі досить великі, і відповідно це ви включаєте світло. Тут з лівого боку ви перемикаєте ближнє з дальнє світло, тут перемикаються поворотники і звуковий сигнал. Також в комплекті з електроскутером йдуть дзеркала заднього виду. Також є ручки гальм. Гальма йдуть гідравлічні, як я вже сказав, спереду і ззаду. Підвіска амортизаційна, спереду стоїть гідравлічна вилка, досить груба, як ви бачите. Ззаду стоять подвійні амортизатори пружинно-гідравлічні. Це дуже добре, вони, як на всіх скутерах, досить м'яко буде, тим більше для другого пасажиру. Також, як опція, можна замовити кофр. В електроскутера ElWinn Mars є два ключа, давайте я стану з цього боку, два ключа, два брелка. Дуже цікаве відкривання сидіння. Ви натискаєте тут і Хоп, є, ми попадаємо в багажний відсік. В багажному відсіку, як ви бачите, стоїть два автомати. Перший автомат відповідає за один акумулятор, другий автомат відповідає за другий акумулятор. Акумулятор літій-іонні ставляться на електроскутер Mars, свинцево-кислотні акумулятори не передбачено. Відповідно, електроскутер буде трохи дорожчий порівняно з свинцево-кислотними аналогами. Акумулятор один, відповідно, зйомний, ви просто його тягнете і він висовується. Тобто ви можете з легкістю його зняти, забрати додому для підзарядки. Другий акумулятор ставиться під ноги, відповідно, його заряджати можна, але не можна знімати, тобто він стаціонарний. Так, де заряджати акумулятори? Тут є друга кнопка. Ви натискаєте, відкривається люк, де ви встановлюєте зарядний пристрій і заряджається акумуляторна батарея. Також такою фішкою в електроскутера є от, оце вітрове скло, воно регулюється. Я, зараз я так, опа, я чуть-чуть послаблю. Дивіться, воно регулюється, я, воно одне положення таке можливе. Ви натискаєте ці запобіжники і можна поставити в таке положення більш швидкісне. В швидкісному положенні, відповідно, опір повітря буде меншою. На електроскутер ElWinn Mars можна встановлювати дві потужності двигунів на дві тисячі ватт або на три тисячі ватт. Для такого скутера це цілком достатня потужність. Ми привезли на, на електроскутери ElWinn Mars все з двигунами на три тисячі ватт. Тому що для такого велетня, ну, він великий досить, він приблизно, ну, він не дотягує до М три тисячі, але він досить великий, він більше за Т вісім максимум. Акумуляторні батареї, як я вже сказав, можна ставити тільки літій-іонні, одна зйомна, одна стаціонарна батарея, і обидві батареї по сімдесят два вольти тридцять ампер годин, літій-іонні. Рахується, що на, з трьохкіловатним двигуном кожні десять ампер це від сімнадцяти до двадцяти трьох кілометрів. Хто як їздить, бо можна проїхати, я думаю, можна і сильніше посадити, якщо на кожному світлофорі стартувати зі всієї сили. Сидіння досить велике, тобто другий пасажир поміститься взагалі з легкістю, і сидіння для водія дуже класне. Для другого пасажира дуже багато місця і, відповідно, йому буде дуже м'яко, тому що пружини, як ви бачите, такі досить великі, тобто хід пружин буде досить великий. Дякую за увагу та не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк, щоб не пропустити наступні відео.